тридцять три загиблих, з яких четверо діти. Вогнеборці Рівненщини фіксують страшні наслідки пожеж в області. Ця статистика погіршується у порівнянні з минулим роком, адже лише за минулий тиждень внаслідок займань загинуло дев'ять людей, з них троє дітей.
З початку року на території Рівненської області виникло тисяча п'ятсот шістдесят шість пожеж, на яких виявлено тридцять два загиблих, четверо з яких діти. Вогнеборцями було врятовано тридцять п'ять осіб. У дві тисячі двадцять третьому році на пожежі було виявлено тридцять загиблих, одна з яких дитина.
Основними причинами пожеж на Рівненщині лишаються необережне поводження з вогнем, порушення правил обладнання та експлуатація печей, коротке замикання і пустощі дітей. Рятувальники кажуть, люди не дотримуються елементарних правил, вважаючи, що біда їх омине.
Не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими електроприлади, не сушіть одяг та взуття над відкритим вогнем. Не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання печей. Слідкуйте, щоб у стінах печей і димарів не було тріщин. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, мають бути оштукатурені та побілені.
Вогнеборці наголошують, що попередити пожежу легше, ніж гасити її. Ілля Томашевський, новини Рівного.